В одному із будинків Вінниці перевіряють теплові мережі. Роботи проводять і ззовні, і в підвалі дому. Фахівець із тепловізійної діагностики показує, як це працює. Спеціальним приладом наводить на об'єкт дослідження і виконує зйомку. Таким чином оглядають фасади будівель і тепломережі.
Цей аналіз дає нам можливість візуалізувати тепловтрати як в тепломережах, коли труби, наприклад, там не втеплені або пошкоджена теплоізоляція, або як на цьому будинку, де немає утеплення, ми бачимо тепловтрати, ми їх можемо візуалізувати і показати наочно.
У 2016-му жителі цієї висотки власними силами встановили індивідуальний тепловий пункт і тепер заощаджують чимало коштів.
Ця система дозволяє регулювати потік теплоносія, ну, відповідно до погодних умов. Тобто на вулиці стоїть датчик температури, який зчитує, скільки градусів на вулиці, і автоматика дозволяє подати необхідну кількість теплоносія саме до цієї будівлі, саме стільки, скільки потрібно.
Фахівець констатує, найчастіша проблема вінничан – труби без ізоляції, які пропускають тепло. Проте з цим можна і треба боротись.
А якщо ці недоліки усунути, це є вменшення коштів, які жильці оплачують за теплоносій, які вони користуються.
По закінченню обстеження спеціалісти дають висновки.
Що б я вам радив, це виконати теплоізоляцію цих трубопроводів всіх, тому що у нас зараз тут температура градусів 30, хоч ми і вдіті, щоб понизити цю температуру і раціональніше використовувати енергоресурси, да, теплоносій.
Теплоносій.
Голова ОСББ каже, вдячний фахівцям за сумлінну працю.
Коли прийшли спеціалісти з певними приборами, з певними баченнями і своїми вимогами до цього всього, звісно, це є свої плюси. Чому? Тому що вони десь мені показали десь мої недоработки, ті, що я навіть про них міг навіть і не знати.
Користь енергоаудиту для рідної домівки оцінили й інші мешканці дому.
Це питання зараз на часі, ну, дивлячись на те, що в країні війна, і зараз у нас такий період тяжкий, нам треба пережити цю зиму. І дійсно зараз на питанні денному тепло, щоб людям було комфортно, щоб люди себе відчували, ну, якось як в себе вдома, дійсно, от, як минулі роки.
Нині у Вінниці проводять енергоаудит не лише багатоквартирних будинків, а й шкіл, лікарень, дитсадків та промислових підприємств.
Обирали типові будинки по Однаковій архітектурі, приблизно однакові по розмірам, і вони поділені на дві групи. Три будинки утеплені, а три будинки не утеплені. Тобто для того, щоб потім звести якусь статистику порівняння.
Наразі у роботі 4 багатоповерхівки на Вишенці та Київській.